Саме час купувати авто, ціни падають. Інститут вивчення авторинку заявляє, що гуртові ціни на вживані автомобілі в Є С знижуються третій місяць поспіль, а це означає, що ціни знижуються також і на роздрібному ринку. Друзі, бажаю мішок грошей та купу здоров'я всім, хто підписався. Якщо ви відкладали купівлю автівки в країнах Європи, то ви не прогадали, адже ціни продовжують падати. Індекс цін, який визначає авто один Груп, продовжує демонструвати зниження гуртових цін на вживані автомобілі у дві тисячі двадцять четвертому році. Зі ста сорока одного у лютому до ста тридцяти семи пунктів у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Після року стабілізації гуртових цін на автомобілі з пробігом у дві тисячі двадцять третьому році з невеликим падінням на один і шість відсотка з січня по грудень двадцять третього року, перший квартал двадцять четвертого року демонструє більш динамічну цінову ситуацію. З початку року ціни на вживані автомобілі впали на три і три відсотка. У річному обчисленні оптові ціни на вживані автомобілі впали на дев'ять відсотків, а індекс змінився зі ста п'ятдесяти і дев'яти відсотків у березні двадцять третього року до ста тридцяти семи і трьох у березні цього року. Однак ціни на автомобілі з пробігом поки все ще на вісімнадцять і три відсотки вищі, ніж до пандемії ковід дев'ятнадцять у порівнянні з березнем дев'ятнадцятого року, коли індекс складав сто шістнадцять і один пункт. Ціновий індекс «Авто один Груп» показує щомісячну зміну цін на вживані автомобілі в Європі. Він визначається на основі аналізу понад три і шість мільйона угод купівлі-продажу автомобілів з пробігом по всій Європі. Початковою точкою цього індексу є січень п'ятнадцятого року з базовим значенням сто, відносно якого визначаються усі наступні значення. Продовжувати очікування ще більшого зниження цін чи задовольнитися теперішніми цінами вирішувати вам. В будь-якому випадку наша компанія стане для вас надійним партнером в розмитненні авто в Україні. Звертайтесь до нас. Наші брокери сертифікують та розмитнять ваше авто за один день.